У Дніпрі фіксують наслідки ракетного удару РФ 29 грудня. Тоді, окрім ТРЦ, пологового будинку та офісних приміщень, росіяни поцілили також й по приватному сектору на вулиці Олексія Тищенка. Ракета влучила у будинок. За словами Світлани, яка живе навпроти, це сталося близько 8 ранку.
Дід в этой спальні спав вже, лежав, а я вже вставши була на кухні. І його винесло до мене туди на кухню, в об'ятиях, і далі я вже не пам'ятаю все.
Світлана розповідає, у будинку навпроти, в який влучила російська ракета, загинула жінка. До неї приїхав син з дружиною, аби відсвяткувати Новий рік.
Женщина дуже хороша була. Вона сама тут жила. Син тільки, в неї син на війні, тільки приїхав, хоч з жіною хотіли Новий год зустріти. Но в даний момент вони де-то були на другій квартирі. І все. І прийшли на погибель матері. І він її сам знайшов у нас на криші.
В будинку Світлани побиті ворота, фасад, дах, стеля. За її словами, від вибуху все, що було на подвір'ї та в будинку навпроти, полетіло до них. На деревах висять навіть шматки хліба.
Ну, тут вікна у нас, тут все. Да, тут вікна, тут вікна, тут вікно, це все у нас. То, що саме було інтересно, як все воно ж вже повитягували. Тут навіть в стінку стекла повстрявали, вон тут є ті шипи.
Пошкодило також й будинок Олександра. Він розташований неподалік місця влучання. Каже, прибирають майже тиждень, а зараз починають ремонт.
В доме пошкодження, вот из 9 окон в доме пошкоджено 8 окон, которые разбиты, которые, ну, большая часть поведенная рама, конечно, получилась от удара. Обшивка дома повреждена, получается, ударная волна шла со той стороны, и где мансардный этаж, где кирпичи, прямо стены гуляют. То есть от удара их надо разбирать, перекладывать. 15 лет приводил в порядок, служил в армии, уволился, начал строить вот гараж, начал ремонтировать, как-то приводить в порядок. И вот, скажем так, за одну секунду 15-летний труд.
Фіксує наслідки комісія з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії РФ. Інспектор архітектурного будівельного контролю Юрій Мокрий каже, спочатку обстежують будинку за заявами від власників.
Фіксуємо всі пошкодження, записуємо згідно права власності, потім і згідно заяви власника. І потім будуть складатися акти, і люди будуть отримувати акти, які дає право на відшкодування від держави в майбутньому цих руйнувань.
Каже, оцінити масштаби пошкоджень від цього ракетного удару поки не можуть, адже тільки розпочали обстеження. Ангеліна Машенцева, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.